Так, друзі, всім і обратно здрасте. Прийшли ми, а будемо зараз, як я обіцяв, готувати кашу. Єдине, що я вже вкинув м'ясо і сало. Давайте подивимося, що в першу чергу буде робити. Так, що ми робимо? Ми кидаємо в першу чергу сало. Що у нас тут є? Вместе з підчеревиною. Все. Даємо йому чуть-чуть прожаритися.
Боже, які тут запахи. Всім привіт. Так, дивіться, я промила пшоно до прозрачної води і залила, щоб воно стояло скільки, минут 10-15, щоб Ну, якщо довше постоїть, нічого страшного, в принципі, не буде.
Я думаю, да. Так. Есть. Сало, ми в першу чергу бросили сало і підчеревину. Доводимо її до готовності. Так, друзі, сало жариться. Жаримо його до того времени, ребят, поки не появиться золотиста скоринка. Для того, щоб можна було кинути цибульку. Цибульку бросаємо в те время, коли піджариться і вижариться саме сало вместе з м'ясом. Подивіться на цю красоту. Да? Дивіться, жирочок витопився. Но ждемо, поки воно більше витопиться. Есть. Оп. Так, Sveta принесла мені пшоно, воно водички, зараз напитується. Там углі для риби. А ми все продовжуємо жарити сало. Так, і ще раз беремо. О, о. Бачите, вже потихоньку починає підгорати. Даємо ще чуть-чуть, небагато. Отак, щоб вона була от такого сала, такого кольору було. Так? І потім будемо бросати з вами цибулю.
Так. Є, дай. Так, есть. Поки сало жариться, ми з вами обуглюємо, получается, сітку. От того, щоб вона була більш чиста. І далі продовжуємо займатися нашою кашкою. Так. Дійшли до того моменту, коли воно все стало таким піджареним. Що ми далі робимо? Ми з вами беремо цибульку. Так, одною рукою неудобно, но будемо постаратися. Як кажуть, постараємося. Вибрасуємо нашу всю цибульку, яка є. Цибулі должно бути немало. І доводимо теж її до такого, знаєте, як піджарку, знаєте, робимо на борщ, до такого теж состояния доводимо. Зараз воно должна прожаритися. Так, есть. Ми з вами цибульку всю вибросили. Даємо їй дійти того состояния, як наше сало і м'ясо. На літр пшона 2 літра води. Обов'язково. Да?
Угу, діла собі холодно.
Я понял. А я поки обжарю теж саму цю сіточку, щоб вона була до риби готова. О. Риба буде у нас готуватися на протязі, там, грубо говоря, з кожної сторони десь по 3-4 минути, це максимум.
Ні, вона товстенька, треба довше, да.
Товста? Ну, і тоді треба її буде чаще переворачувати із-за того, що щоб вона не підгоріла, а внутрі не осталася сирою. Треба буде чаще її переворачувати. А, вже пахне.
А що? Волосом <laughs> смала не моя.
Що? Ну, чуть-чуть я підгорів.
Серйозно?
Да.
М.
Так, друзья, ну що, ми з вами довели, получается, нашу цибульку, да? Дивіться, тут теж до золотистої скоринки. Так, дивіться, получилося. Що ми далі з вами робимо? Що ми далі з вами робимо? Я зараз вас научу, як делать кашу. Беремо 2 літра води, двушечку. Двушечку і виливаємо. Виливаємо.
Сюди. Єсть. Зробили. Беремо наш ополоник. Оставляємо. Оставляємо до начала кипіння. Воно тільки закипить, воно тільки закипить, і ви сразу же бросаєте пшоно. Я накрию цією кришечкою для того, щоб воно швидше дійшло, получається, до кипіння.
Ти бачив, садовник сказав на вулиці, щоб работав, а жінка в домі полива цвіти.
Все правильно. Правильно.
Мужчина, активней.
Что-то хозяйка у вас галимый сорт помидор.
Ну так за ними ви слідкували.
Так я ж к вам только пришел работать.
Блін.
Так, полетіли. Так, друзі, подивимося, давайте подивимося, що тут. А вона зараз, що ми зробимо? Зараз ще раз його перемішаю. Костерчика добавив. Так, костра добавив, ждемо, поки закипить. Так, есть. Поехали. Опа. Друзі, давайте подивимося, що у нас тут случилося. О, бачите?
Ох, хорошо.
Кипить, да?
Угу.
Що ми з вами далі робимо? Ми беремо нашу пшонку і викидаємо. Так, есть. Перемішали. Сразу, да? Есть. І обратно накриваємо з вами Так називаємо сковородкою кришкою. Що ми робимо далі? Ми робимо так. Наша ота жидкость, яка там осталася, залишилася, да, її багато, почала чуть-чуть підкипати. Коли вона почне підкипати з вами, ми туди тоді починаємо, будемо бросати з вами нашу тушоночку. Так що давайте полетимо далі. Є, поїхали. Так, друзі, дивіться, бачите, кашка пустила чуть-чуть отакі бульбашечки. Що ми робимо далі? Ми беремо нашу тушоночку і прямо з банки і от сюди от раз. Есть, одну взяли. Светулечка, подай мені, пожалуйста, другу. І другу. Це ми. А! Я извиняюсь.
А?
Я извиняюсь.
Красиво.
Да. Я извиняюсь, я не хотів. Що ми робимо? Роздавлюємо її. Делаємо так, щоб вона зійшлася по всьому. Ого, там такі куски м'яса, ніфіга собі. Так. Візьмемо нашу сольку.
Мушок так багато що сьогодні, да?
Мушок просто пипец. Просто пипец. І беремо, солимо. Багато изначально я не солю, почему? Потому що тушонка може бути вже із солью, поняли? І щоб я її просто не пересолив. Вообще не солено.
Ну, то солі.
У нас є 10 яєчок. Ми беремо.
Ну тут треба помощь, треба, щоб хтось мішав, коли ти вбиваєш яйця.
Я зараз по одному буду і сразу вимішувати його. О, о, о. Так, есть. Так, есть. Каждый раз ми яйця вимішуємо сразу. Не ждемо, поки десяток забросимо, а вимішуємо, щоб воно не взялося білком, жилком чи желтком таким, знаєте, крутим уже, щоб воно розійшлося по всій каші. О. Так, есть.
Сходилось.
Боже, ви не представляєте, як це вкусно. Може, воно вам на вид і не сильно буде подобатися. А так багато готуємо, тому що рецепт іде тільки на кілограм. Ми вирішили просто оригінал повторити.
Да.
Да?
Так, все, ребятки, все повбивав. Дивіться, получилась така кастрюляка. Зараз даємо їй просто дойти до її.
Знімаємо з огня.
Да, до її кондиції. Так, друзі, каша готова. Каша наша готова, і це отлично. З кашею ми справились. Залишились тепер ми накриваємо нашою сковорідкою кришкою і не даємо їй остити. Давайте вийдемо, щоб ви мене бачили. З кашею ми впоралися, зараз кашу забирають вже на другий етаж, а ми з вами переходимо до готовки наших стейків з лосося. На сьогоднішній вечір ми будемо сьогодні їсти саме ці стейки. Так що полетіли. Беремо з вами нашу рибку. Занюхай.
Боже.
Пахне, да?
Угу.
Я тебе о чем говорил.
Тут перчатки, ага.
Я брав. Я брав. Я щоб вже не вимазувати руки там в олію. Я.
Ох, і мошок багато.
Їхали. Дивіться. Раз. Два. Три. Боже так. О, боже. Все. Чотири. Есть. Що ми робимо? Ми беремо. І зажимаємо наші стейки. Все. Стейки готуємо. Я думаю, такі.
Та ну минут по 5-7 точно.
Да, не 3-4 хвилини, да, вони товсті, будуть по 5 хвилин точно. Так, а наші шашлички тут жаряться.
Так. Слава Богу, рибка жариться недовго. Зараз по 5-7 хвилин з кожної сторони, щоб вони підгоріли, щоб були такі вкуснячі. Ну, коротше, що вам розказувати, якщо ви все знаєте. Ще чуть-чуть осталося. Що ти йдеш сюди?
А я принесла блюдо на рибу.
А,
І з фольгою закрити зверху. Я салатик уже зробила.
молодець. Молодець. А ну подивися на.
Рибку?
Да, оце комарі покусали, хай Бог милує.
Там. А з другої сторони вона яка?
Я тільки-тільки перевернув. Хай по.
А, тут хороша з цієї сторони.
Бляха, муха, як мене покусали комарі, хай Бог милує. Подивіться.
Ого. А чого ти так почали гризти? Ти ж ніколи так не гризла.
Та я хер знаю, що. Проштрафився десь, мабуть.
Я навіть знаю, де.
Де? Де?
Мене не кусали.
Оно ззаді. Розчухав так, хай Бог милує. М? Щас. Ще чуть-чуть зайця.
Я не сильно голодна, якщо чесно.
О, я голодний піпець. Друзі, піду походю, тому що там просто неймовірне количество комарів, невозможно сидіти. У мене такі вже волдирі на ногах, я вже просто не можу. Це, звісно, буду чесатися. Вид неймовірний. Так що поки там Sveta сидить, я піду поснімаю з вами, побалакаю 2 минутки. Зараз уже рибка дожарюється. Блядські комарі. Дивіться. Так що сьогодні наш останній день, ми завтра вже з утра будемо від'їжджати додому. Відпочили. Sveta в мене в отпуску ще цілу неділю буде. А я от просився на пару днів. От уже ці пару днів вони пройшли. Завтра ще один день поїздки в Дніпро. Ну, нічого. І годин 5 і ми будемо в Дніпрі, як кажуть. Ну, я не можу, я, конечно, кайфую від того, який тут вид, який тут пейзаж.
Тьомочка, я, наверное, йди знімати буду.
А? Знімати?
Угу.
Да. Сейчас я подивлюся ще. Ой. Ти думаєш?
Ні, ще?
Я думаю, ще секунд, минуту точно.
Да.
З цієї сторони хай це. Есть. Дивіться, яка рибка получилася.
Ой, шикарно.
Я її знімаю.
Так. А.
А є чим зняти?
Немає чим зняти.
Шампуром?
Да, а що робити?
Ні, так не знімеш, вона ж пристала.
Свет, ну надо бігти за чимось.
Артем пішов. Дивіться, яка прекрасна рибка. Я думаю, що буде дуже смачно. Шикарно.
Это я за этой ходил, за лопаткой.
Собаки так гавкають.
На, зайка, держи.
Все.
Все.
Закривай фольгою. Так, все, риба готова, каша готова, і ми готові. Пішли, будемо кушать і дегустировать.
Давайте, на, я беру. Светулька, давай.
На асфальт туда положили сюда, ага.
Угу. Так, давай тарілку мені. Маленька ложка, нічого.
Ой, пахнет так вообще.
Тобі хватить чи ще?
Да, хватит, хватит. Угу.
Угу.
Мгм.
Давай под низу. Давай, Керрі.
Ой, ну чего ж вкусно пахнет.
Та я. Так, я тебе чуть-чуть, там мясо в основном.
Да, ага, спасибо.
Давай.
Угу.
Закрывать, да?
Я закрою.
Оп.
І, да.
Конечно.
Так, Керрі, с чем хочешь. Так, ну что, пробуй.
А ну.
Пробуйте, да.
Значит, тут тушенка, яйцо, каша пшеничная или пшенная какая-то.
А, да, пшено, пшено.
Пшенка.
Пшено.
А,
А яйцо сырое вы туда добавляли, да?
да.
Ну, оно уже не сырое. Очень вкусно.
Ну, да.
Классно.
Потом этот, и почеревок с салом.
Что-то напоминает. Это такое.
А, я понял, что тебе напоминает. А, тут еще почеревок.
Да.
Что ж там?
Тебе чуть-чуть, видно, напоминает банош.
А, точно.
Да.
Точно.
<laughs>
Угу.
Оно чуть-чуть, да, есть.
Очень вкусно.
Очень вкусно, да.
Ну,
Да, тут.
Класс.
я знаю, що це дуже вкусно.
Ребятки, берите, берите рыбку.
Спасибо большое.
Ну, сейчас вот вышло столько всего.
Так, все.
Все. Очень вкусно, ребят, честно.
Так, друзі. Друзі, спасибо.
Банош, точно.
Спасибо, що були з нами.
Спасибо вам.
Підписуйтесь на наш канал.
А еще лосось мы не говорили, какой, вкусный
Дякую.
Да,
или нет.
А это будет чуть попозже.
минуточку.
<laughs> А это увидите у Гаріка у видео.
<laughs> Лосось, лосось будет. <laughs> Да.
Честный отзыв.
Все, ребят, всем пока.
Все, пока.
Любим, целуем, пока-пока.
Боже, а я лопаю прям вообще, реально вкусно очень.
Честно, вкусно. Точно банош.
Угу.
Мгм.
Класс.